двадцять першого травня в Чернівцях, в Україні, в усій Європі відзначають День вуличної музики. Одним з нововведенням цьогорічного свята в Чернівцях це так звана рухома сцена або музичний тролейбус, який буде курсувати містом аж до десятої ночі з електронною музикою. Розфарбовують тролейбус вже відомі художники зі Львова та Івано-Франківська. До Дня вуличної музики в Чернівцях хлопці-волонтери придбали двадцять два балончика з фарбою.
Ми вирішили зробити якісь такі е, приємні ілюстрації з персонажами, щоб людям було якось цікаво, е, тим самим показати, що сам фестиваль є яскравий, що він пробуджує людей до якоїсь активності.
Пан Олег вже тридцять п'ять років працює водієм тролейбуса. Все ж такого досвіду немає, тому і хвилюється.
Перший раз такий красивий буде тролейбус. Це буде музика, день музики. І люди люблять музику. Музика ж вічна.
Маршрут тролейбуса номер шість двадцять першого травня курсуватиме містом з шістнадцятої години.
Буде розміщена апаратура, діджейський пульт, мікшер, і діджеї гратимуть якби електронну музику. А тролейбус буде їздити за маршрутом, який складається з одинадцяти зупинок, які ми розташовували, намагаючись віддалити надалі від основних сцен з вулиці Південно-Кільцевої до депо, Комарова, перетинаючи Гравітон, Караван і так далі.
Ми зробили старт на День вуличної музики концепції музичного тролейбусу. Я думаю, що в подальшому такий тролейбус курсуватиме набагато частіше.
Музичний тролейбус в Чернівцях – єдина рухома сцена до Дня вуличної музики в Україні. І аби їздити на такому тролейбусі щодня, буковинці навіть готові більше платити за проїзд.
Максимальну ціну ви б дали за проїзд ось в такому гарному тролейбусі, ще й з музикою всередині.
Ну, п'ять гривень десь.
До п'яти гривень.
До п'яти гривень.
Гривню два п'ятдесят три.
Скільки ви казали, стільки би й платила.
Tatiana Preutesa, Іван Чижик, телеканал «Буковина».